Відновлення практики проведення спільних засідань комісії обласної ради напередодні сесії ініціював її голова Петро Ворона. За словами очільника ради, це необхідність, адже часто, приходячи на сесію, депутати не ознайомлені або ж не знають тонкощів питань, що обговорювали на засіданнях галузевих комісій.
На кожній комісії звучали різні думки, і для того, щоб їх узагальнити, ми тепер будемо обов'язково перед сесією, як і раніше було, проводити спільні засідання комісії, щоб узагальнити, почути думку представників різних комісій.
Спільне засідання профільних депутатських комісій облради присвятили обговоренню проекту порядку денного майбутньої сесії. На її розгляд винесено чимало питань, покликаних вирішити бюджетні проблеми. Адже Полтавщина, як і інші області, буде економити. За словами Петра Ворони, фінансових проблем в області навіть менше, ніж очікували у раді. В середньому втрати бюджету по галузях становлять два-три відсотка.
Найбільше по спорту ми втратили близько п'яти відсотків. І саме головне, що справді на якісь суттєві питання це не відобразиться, але все одно бюджет, звичайно, не такий, який би нам хотілося.
Зекономлять кошти на капітальних вкладах та чиновниках, говорить Петро Ворона. Директор департаменту фінансів в свою чергу уточнює, бюджет області – цифра змінна, але наразі його видатки вже скорочено на тридцять два мільйона гривень. Нині бюджет Полтавщини складає близько трьох мільярдів.
Певний режим економії введено, так. Але соціальні виплати, енергоносії, харчування, медикаменти проплачуються в повному обсязі.
Як і режим економії, перерозподіл бюджету – це неминучість, вважає екс-губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко. І нині вирішення питань кредиторської заборгованості, а також розподілу вільних залишків – основне завдання. Крім того, говорить колишній очільник області, нинішня обласна влада має завершити почате попередниками.
Не завершена е, проплата за е, швидкі допомоги, а вони вже сьогодні працюють, а бізнесмени чекають грошей, а це гроші обласного бюджету. Тому я думаю, що треба прийняти вольове рішення. В основному це голова адміністрації. Це його зона відповідальності, і ми побачимо, чи він здатний вирішувати хоч ці питання.
Загалом же на спільному засіданні комісії депутати разом із громадськістю погодили близько сорока питань, за які голосуватимуть на сесії облради двадцять п'ятого квітня.